Друзі, потрібна ваша допомога. До нас звернулася бабулька, їй 80 років. Вона сама на базар сходити не може, але виростила це все вона власноруч на своєму городі. Дивіться, яка квасоля, відборна, взагалі класна. І часничок, ось що попросила продати. Хто, кому може потрібен. Дивіться, який часник же ж гарний вообще. Ось, не знаю, це, по-моєму, називаю. А, нельзя такого слова казати. Ну, в общем, про тих, хто напав на Україну. Це, по-моєму, цей сорт так називається. І це і є Любаша тут, бачив я. Це вроді як Любаша. Ну, дивіться, хороший, ну, 40, 43-50 грам, такі головочки. Його там і не багацько. 4, 4 250, по-моєму, часничку і 3 3700 вагою, от, як воно, фасольки. Дивіться, яка. Ну, дуже красива. Я так подивився в інтернеті, по чому вона, ну, 95 гривнів там вона продається. Ну, по 75. Хто може забере. Вона ж, мабуть, смачна, вкусна. Ми собі кілограм взяли, купили. Ну, а нам більше, ну к чому вона більше? Часник у нас же свій був, і є, ми свій продавали. А це от така просьба. Може, кому треба, ми відправимо, упакуємо, відправимо поштою кому куди по всій Україні без проблем. Ну, бабусю треба виручити. Каже, надо гроші на зерно, курчат годувати. А вона собі оставила, скільки їй потрібно, ну а це надлишок. Так що пишіть у приватні повідомлення, кому потрібно, і відправимо, все домовимося.